Зведення дробів до спільного знаменника. Розглянемо приклад. Дріб одна третя і дві шостих. Потрібно порівняти ці дроби, але щоб порівняти дроби, ми повинні мати спільні знаменники, однакові. Щоб у числа три і шість знайти однаковий знаменник, ми повинні знайти ен ес ка цих чисел, тобто найменше спільне кратне. Те число, яке одночасно буде ділитися і на три, і на шість. В даному випадку це число шість. Виходить, щоб із дробі одна третя отримати дріб зі знаменником шість, треба і чисельник, і знаменник помножити на два. Це основна властивість дробу. Ми можемо позначати ось в такому вигляді. Це називається додатковий множник. Ми його підписуємо, якби так показуємо, що треба помножити на два. два помножити на один і два помножити на три. Вийде дві шостих. Замість дробу одна третя вже буде дріб дві шостих. І заданий у нас був дріб, тому знаменник ми не змінюємо, нас він задовільняє. Виходить, що тут повністю все однакове і дробі, дроби однакові. Розглянемо ще один приклад. три сьомих і дев'ять двадцять восьмих. Так само нам треба порівняти. Щоб порівняти, повинні знаменники бути однакові. Щоб вони були однакові, ми знаходимо ен ес ка цих знаменників. Тобто те число, яке одночасно буде ділитися і на сім, і на двадцять вісім. Дуже просто виходить число двадцять вісім. Означає, що дріб три сьомих і чисельник, і знаменник треба помножити на чотири, тому що двадцять вісім поділити на сім – це чотири. Виходить чотири помножити на три і чотири помножити на сім. Буде новий дріб дванадцять двадцять восьмих. Тепер замість дробу три сьомих вийшов дріб дванадцять двадцять восьмих і був заданий дріб дев'ять двадцять восьмих. Бачимо, що у них знаменники однакові, а з чисельників більше перше, тому перший дріб буде більше. Ось таким чином ми знаходимо спільний знаменник двох дробів і можемо їх порівнювати.